Нещодавно відбулась зустріч міського голови Віктора Сапожнікова, представників влади, комунальників і тих, хто зацікавлений у розвитку польсько-української співпраці з головою комунального господарства Національної економічної палати у Варшаві Зеноном Кічкою. Ціль зустрічі – приєднання міста Нововолинська до Волинської мережі співпраці прикордонних зон. Зенон Кічка наголосив, що Волинська мережа співпраці прикордонних територій може стати доброю ініціативою та повинна принести відчутну користь як для польських, так і українських партнерів. Програма територіальної співпраці запланована на 2014-2020 роки, а це розвиток регіонів, міст і міського господарства. Пріоритетом стане розбудова транскордонних функціональних галузей, які пов'язані між собою соціально, економічно та комунікаційно. Зенон Кічка повідомив, що в Брюсселі 26 червня за участі представника України в Європейській комісії відбудеться форум регіонального розвитку міського господарювання, на якому буде представлена і Волинська мережа як приклад хорошої практики. На цій зустрічі і вирішать, наскільки Волинська мережа може стати важливою частиною транскордонної співпраці, адже це дасть можливість залучити кошти на реалізацію проєктів та розвиток районів. Щороку на початку червня відзначається Міжнародний день захисту дітей, який закликає привернути увагу до прав дитини. З нагоди свята у нашому місті проводяться різноманітні заходи та мистецькі акції. Цьогоріч святкову програму було скорочено через несприятливу погоду. Проте нововолинських дітлахів грозові хмари не налякали. Малеча натхненно вимальовувала крейдою по асфальті, створюючи кольорові шедеври. Також демонструвала своїх домашніх улюбленців.
Мою собаку звати Дана. Вона живе зі мною.
Аплодисменти Дані! Якщо улюбленців діти показати встигли, то завершити свої малюнки на асфальті завадила злива. В одну мить всі присутні на Майдані Незалежності опинились під дахом Палацу культури. За лічені секунди рясний дощ не залишив і сліду від дитячих малюнків. Проте настрій у дітей не зіпсувався. Кожен учасник дійства отримав солодкий дарунок, а найактивніші порадували присутніх своїм співом, виступивши на імпровізованій сцені.
І прозорому череці забринить у пісарок, одягну я свій віночок і запляну у струмочок, і веселенько засне, пісню поведе мене.
Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще соловейка заплете таночок.
Міський голова Віктор Сапожніков провів черговий прийом громадян. Цього разу за вирішенням своїх проблем до мера звернули 16 жителів нашого міста та селища Жовтневе. Питання, які турбували нововолинців, переважно стосувалися житлово-комунальної сфери, зокрема ремонту покрівлі, ліквідації пориву водопровідної труби, підтоплення в підвалі. До очільника міста люди звернулись також з проханням про надання матеріальної допомоги. Жодне звернення Віктор Сапожніков не залишив поза увагою. З окремих надав роз'яснення під час прийому, решта скерував відповідним службам для детального вивчення та прийняття рішення. Усі звернення перебуватимуть на особистому контролі у міського голови.